Добрий день, наші радіослухачі! Вас вітає галерея мистецтв Лубенського краєзнавчого музею імені Гната Стелецького. Я, молодший науковий співробітник музею Алла Литовченко. Навіть у такі прохолодні і далеко не весняні часи у галереї є місце для затишку і краси. Запрошуємо вас, наші слухачі, відвідати виставку «Кольори моїх стежин», яка відкрилась у великій залі галереї художниці з міста Кропивницького, члена Національної спілки художників України Ольги Лисенко. Сама назва говорить про роботи, яка надіслала художниця до нашої галереї. Бо народилася Ольга в мальовничому селищі Голованівської Кіровоградської області. Всі її шкільні роки пройшли в рідному краї. Малювати дівчина почала ще з раннього дитинства, тому, коли закінчила школу, не стояло питання, куди піти навчатися. Тож вибір був один – буду художником. У 1984 році Ольга Лисенко вступила до Одеського державного педагогічного інституту імені Костянтина Ушинського, нині Південноукраїнський педагогічний університет імені Костянтина Ушинського на художньо-графічний факультет. Зараз пані Ольга працює в жанрі пейзажу, портрету, натюрмортів, тематичної жанрової картини. Як сказав французький вчений Блез Паскаль, який це дивний живопис натюрморт. В роботах мисткині саме багато натюрмортів, але у зв'язку з доставкою робіт Ольга не змогла передати їх більшу кількість. Тому сьогодні милуємося тільки тими творчими роботами, які зараз експонуються на виставці у нас в галереї. Захоплюється Ольга творчістю одеських художників, які завжди її надихають, їхній стиль завжди їй близький і рідний, а свою одеську школу вважає найкращою, яку не можна сплутати з іншими за композиційною побудовою, манерою написання, колоритом. Як згадує Ольга, я щаслива, що навчалася на худграфі саме в цих педагогів, вони були взірцем для нас, студентів. Після закінчення навчання молода мисткиня викладала клас образотворчого мистецтва у районних школах, пізніше у школі естетичного виховання Голованівської селищної ради в рідному селищі, де і працює зараз. Звідки і з яких джерел Ольга черпає наснагу писати живописні твори? Так, робота з дітьми додає багато сил та енергії створювати світлі роботи, а ще спогад про дитинство, де вона ходила своїми улюбленими стежинами, любов до рідного краю, а кожна її робота – це відображення її душі.
І сьогодні пані Ольга презентує глядачам чудові натюрморти з квітами, барвистими майорами, запашними півоніями, польовими квітами. Пейзажі демонструють нам золоту осінь, багатобарвний степ, широка повноводна ятрань. Окремий комплекс в експозиції займають картини патріотичного та біблійського напрямку. По життю Ольга Олегівна керується девізом «Шлях завжди долає той, хто йде вперед». Тому багато працює на своєму поприщу, і доказом цього є те, що у жовтні 2024 році вона стала членом Національної спілки художників України. Також відвідувачі галереї у цій же залі зможуть помилуватися роботами відомих українських художників, полотна яких знаходяться у фондах нашого музею: Миколи Глущенко, Валентини Цвіткової, Юрія Державицького, Василя Чогодара, Василя Горіна, Дмитра Чвали та багато інших знаних художників. Окремий куточок в експозиції у цій же залі галереї мистецтв займає міні-виставка майстра декоративно-прикладного мистецтва гіпсокартон, шпаклівка, фарба, учасника бойових дій 2022-2023 років Валерія Казацького. Зараз такий вид мистецтва, як інтер'єрний живопис, набуває популярності, а такі роботи можуть стати окрасою любого приміщення. У малій залі галереї мистецтв продовжує експонуватися фотовиставка «Неймовірна». Автор виставки – молода фотохудожниця Аліна Даценко, фотограф, творець студії «Багет». У 19 років Аліна відкрила власну студію. Саме студійна зйомка дозволила зосередитись на тому, що найбільше приваблює – образ, настрій, характер у кадрі. Тож, шановні наші шанувальники мистецтва, запрошуємо вас відвідати галерею та помилуватися роботами наших митців. Дякую за увагу.